В житті кожної людини батьки відіграють найважливішу роль. Вони є не тільки найріднішими людьми, а й своєрідними провідниками у цей великий світ. Їхнє завдання – закласти в маленьку людину найкращі якості, зробити її впевненою та незалежною. Психологи зазначають, роль батьків, зокрема мами, у житті важко переоцінити.
Дуже боїться. Саме від того, що, що відбувається і чому це відбувається.
Її любов, ніжність та підтримка безумовні й найщиріші.
Ну, мені було цікаво, що ж. По-перше, діти не приходять в цей світ з пустими руками і приходять... Мені подобається так думати, але наукового підтвердження я ще не, не знайшла, що душа дитини знаходить собі батьків саме для того, щоб отримати якийсь досвід. І якщо брати з самого початку, то життя народжує і дає, дарує мати. Вона плекає, виношує дитину. І такий ще дуже цікавий момент саме про виховання. Чому, наприклад, національність передається у євреїв по матері? Тому що з маминою турботою, з маминою поведінкою, з маминим Д Н К дитина отримує всі патерни поведінки, які дозволили вижити і бути успішним.
Бути мамою – важка і щоденна робота, без прокрастинації, вихідних, лікарняних. Психологи кажуть, за плечима кожної мами, яка дійсно є героїнею свого часу, важлива місія.
Так вже підсвідомістю створено, да, момент, що в хлопчики мати хоче виховати для себе найкращого чоловіка. У кожного свої патерни, у кожного свої є рамочки, в яких заганяють хлопців. Тут дуже проста історія. Дівчат треба хвалити тільки за те, що вони є, такі, які вони є. Це і є безумовне прийняття себе, і тоді жінка виростає в майбутньому дуже впевненою в собі. А хлопців треба хвалити і підтримувати саме за досягнення. От там про таку суто чоловічу історію. Чоловік реалізований тоді, коли його слова не розходяться з діями. Якщо ваш хлопчик говорить одне, робить інше, а думає третє, і скільки б цьому хлопчику не було рочків, знаєте, мама не справилась.
Традиційно у другу неділю травня українці відзначають одне з найщемніших свят – Міжнародний день матері. Ми запитали у криворіжців, яку ж роль мама відіграла у їхньому житті.
Мама – це перше слово, мама – це рідна, мама – це все, так би мовити. Да? Мама дає життя, мама дає дорогу в життя і потім слідкує все, все життя за своєю дитиною.
Здається, мені немає людини важливішої за маму. Мама – це у нас все. Ну все, вона дала життя, вона нас виховала. Все, що було в неї в житті найкращого, вона Вклала в, на, в наше, в наше виховання, в наше зростання. У мене мама, слава Богу, скажімо так, жива, їй вісімдесят сім років, я зараз за нею доглядаю. Да, їй вже важко дуже, але нічого, ми тримаємося в такі важкі часи, ми разом. Мама завжди була доброю. Вона тяжко працювала, вона працювала на шахті, це робота така дуже важка, приходила втомлена, але завжди приділяла нам час. У нас було двоє в сім'ї, і, і я пам'ятаю тільки хороше.
Наша мама найдобріша і красива, і хороша. Наша мамуся очень вкусно готує и очень, и очень хорошо все делает.
Пані Світлана – багатодітна мама. Вона виховує п'ятьох дітей – чотирьох доньок та сина. Найменшій Алісі, яка народилася під час повномасштабної війни, вже одинадцять місяців.
Я переселенка, сюди приїхала з міста Марганець. Тут знімаю тут квартирку, ми типу живемо і постараємося, хочемо остатися, тут остатися і далі жити, розвиватися і дітей піднімати потихеньку. Самому старшому вже шістнадцять, то вже взрослі діти допомагають потихеньку, підтримуємо друг друга, так все добре.
Анастасії двадцять шість років. Віднедавна вона стала мамою. Її синочку Максиму шість місяців.
Я вважаю, що матусі під час війни, війни це справжні героїні. Вони намагаються вкласти дітей саме найкраще. І взагалі, материнство – це тяжко, але це найкращі такі моменти. Мені б хотілося, щоб моя дитина добивала, добивалася всіх цілей, цілеспрямована була, доброю, відзивчивою, щоб все у нього було добре. Я буду намагатися це вкласти в нього. Вітаю всіх матусь з Днем матері. І матері це дуже-дуже тяжко, але вам бажаю терпіння, натхнення для своїх діточок.
Всі наші спікери зізнаються, що завжди намагаються підтримувати та радувати своїх матусь. І не тільки у мамин день. Зараз, в часи повномасштабного вторгнення, цінність родинних традицій та часу, проведеного у сімейному колі, для кожного з них найголовніші у житті.
Неважно, де ти будеш, де ти є, ну, хоча б хвилинку написати або подзвонити можеш, повинен, ну, кожен день. Кожен день. Є тебе время, нема, ну, три, три слова ти можеш подзвонити і виділити. Чим найбільше, тим краще.
Моя мама ну, виїхала з країни, і тому я вважаю, що кожній дитині потрібна мама, і щоб вона була поряд. Вона сама найкраща, я б хотіла, щоб вона була зараз, зараз поруч. Її дуже сильно не вистачає, мені хочеться якоїсь підтримки, е, обійняти її, <laughs> хочеться просто обійняти і просто поговорити, як мама з дочкою. Я хочу побажати всім, щоб В першу чергу було мирно, і всі нарешті зустріли своїх дітей живими та здоровими.
Хочеться, щоб діти були з ними, щоб їх доглядали, щоб для них все робили, щоб віддавали те, що вони вклали в нас.
Дар'я Юзькова, Олександр Домашов, Денис Захаров. Постфактум.